Всім привіт, з вами Фія з Active G, і це моє перше відео у рубриці "Вишиванка лідерства". У цій рубриці ми будемо обговорювати різні фільми та книги про лідерство та часто говорити про цікавих особистостей. Що ж, рубрику про лідерів у мистецтві я б хотіла розпочати з неймовірної франшизи «Володаря перснів». На мою думку, ця франшиза справді є найнеймовірнішим фентезі у історії людства. І сьогодні ми поговоримо чому. Автором цього неймовірного світу є Джон Роналд Руел Толкін, який почав писати книжки про Володаря перснів після Першої світової війни. Над цією історією він думав ще з дитинства, придумуючи різні мови та світи. Але коли в нього з'явились вже власні діти, він почав розповідати їм казки на ніч. Саме так взяла початок ця неймовірна трилогія. Дивлячись тему відео, нам здавалося б, що ми сьогодні будемо говорити про Фродо, оскільки він саме і є головним героєм цієї трилогії. Але ні, ми будемо говорити про Арагорна. Тому що, на мою думку, Арагорн має найбільшу кількість лідерських якостей у цій трилогії. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами саме про книжки. Але я розумію, що не всі їх читали і не всі їх будуть читати. Тому фільми будуть нам легші до сприйняття, і з фільмів я зможу вам показувати певні фрагменти. Отже, Арагорн – син Араторна. Хто він і чому він є лідером у цій трилогії?
Арагорн, син Араторна.
Арагорн – другий син Араторна із роду Дунедайн, які є спадкоємцями Нуменору, став королем в кінці третьої книги про Володаря перснів. Його потомки були предками Ереділа, сина Еаренділа, та Іріділа, які були напівельфами. Дунедайни були людьми, але були обдаровані довгим життям завдяки предкам Нуменору. Арагорн має прямий зв'язок із родом Ісілдура, легендарного героя, який вбив Саурона та отримав владу над кільцем. Але кільце погубило Ісілдура. Та після його смерті королівство Арнор було розділене на декілька інших королівств, через що батько Арагорна був вбитий. Арагорн був відправлений до Імладріса та виріс там під іншим ім'ям Естель у суспільстві ельфів. Рісши разом з Арвен та її братом, Арагорн знав дуже багато мов. Він міг говорити на мові всадників Рохану, на синдарині, на суспільній мові, на чорномовній мові та навіть на мові гобітів. І для кого не секрет, що Арагорн з Володаря перснів мав дуже вражаючу зовнішність. Він був високим та сильним, мав декілька шрамів на обличчі, мав неймовірні сині очі, які передавали всю мужність та силу, що є в ньому. Він завжди був охайно вдягнутий та ходив з гордо піднятою головою. Він завжди знав, ким він є. Однією з причин, чому Арагорн є ідеальним лідером, є його харизма. Він завжди впевнений у собі, Готовий піти на самопожертву заради інших, мудрий, освічений, справедливий та милосердний до всіх, хто його оточує. Він постійно захищає Фродо з Семом, навіть коли вони самі впадають в халепи.
Нахились уперед.
Ми проговоримо більше про його харизму та вміння домовитися подалі у цьому відео. Усі таймкоди будуть в дописі. А зараз пропоную розібрати усі якості лідера, які є у Арагорні. На першому місці у нас стоїть відданість та самопожертва. Протягом трьох фільмів ми можемо справді побачити, яким відданим є Арагорн. Він допомагає Фродо у першому фільмі, навіть не знаючи до кінця, хто він.
Ти привертаєш забагато уваги до себе.
Арагорн був готовий відмовитися від престолу заради перемоги над Сауроном. Він воював у армії звичайних людей. Найбільшу відданість Арагорна ми можемо побачити на кінці першого фільму, коли Фродо майже добровільно віддає йому кільце, а Арагорн, борючись із собою, не бере його. Також Арагорн дає Фродо спокійно втекти.
Тікай.
Харизму Арагорна ми можемо побачити на самому початку фільму, коли Фродо, тільки побачивши його, вже почав йому довіряти. Арагорн вміє впливати на людей, тому що коли вони прийшли до Лотлорієну, і Халдер та ельфи не хотіли пропускати їх через зло, яке несе Фродо, Арагорн зміг домовитися, щоб їх пропустили та надали їм кров та тепло. Також він має невід'ємну рису кожного короля та лідера – стратегічне мислення. Він з легкістю впорується з планом для армії смертних для того, щоб перемогти над орками.
Тангада Ахадат! Тангада Ахадат!
Поєднуючи свою харизму з стратегічним мисленням, Арагорн також дуже добре вміє налагоджувати дипломатичні зв'язки. Він знаходить мову з усіма расами та навіть мирить Гімлі з Леголасом, хоча ельфи та гноми уже довгі століття мали негаразд. Завдяки своєму довгому досвіду як розвідник, Арагорн розуміє також важливість слідкування за ворогом. Він дізнається багато важливої інформації, тим самим врятувавши не один десяток життів. Також доволі дивною якістю, як на перший погляд, для воїна та солдата, як Арагорн, є щедрість та милосердя.
Ні, мілорде! Ні, мілорде! Нехай йде.
Він справді щедрий, допомагає гобітам при першій зустрічі, щиро переживає смерть Гендальфа разом з іншими,
Леголасе, піднімай їх.
але розуміє важливість їхньої подорожі. Допомагає смертним у їхньому місті та піклується про біженців. Часто Арагорн проявляє щедрість та милосердя навіть до тих, хто його не заслуговує. Наприклад, до Сарумана чи до Голума. Про таку його якість, як володіння мечем та іншою зброєю, я не бачу сенсу говорити, оскільки не кожен лідер має вміти це, але це також відноситься до плюсів Арагорна. Також невід'ємною частиною Арагорна є його стосунки із Арвен.
У них він проявляє відданість, щирість та стає для неї справжньою опорою. Навіть у стосунках він проявляє лідерські якості, хоча іноді це дається доволі тяжко, бо Арвен у нас теж не така проста. Але якщо говорити саме про Арагорна, то свою відданість він проявляє у важких рішеннях для того, щоб захистити її. Арагорн завжди стоїть на захисті Арвен, навіть тоді, коли вона сама може за себе постояти. Не сказала б, що це найкраща якість у наші часи, але в роки Середзем'я, коли стосунки між чоловіком та жінкою розглядались трішки по-іншому, я вважаю, що це важливий аспект. Не дивлячись на це, Арагорн проявляє до Арвен справді велику повагу, розуміючи її мудрість та здатність приймати важливі рішення. Він не ставить себе вище за неї та визнає в ній рівного йому партнера. Також у їх стосунках присутня взаємопідтримка та довіра. Вони завжди стоять один за одного горою. У кінці твору, ставши королем Гондору, Арагорн справді показує весь спектр своїх лідерських якостей та можливість їх презентувати. Він проживає справді щасливе життя разом з Арвен, та всі роки, проведені на полі бою, завжди залишились в минулому, несучи в його життя лише світло та радість. А що думаєте ви на рахунок Арагорна? Чи справді він є найсильнішим лідером у цій франшизі? Чи, можливо, для вас Фродо є найбільшим авторитетом? Якщо так, напишіть чому. Мені було б дуже цікаво почитати це в коментарях. Дякую вам за перегляд та була б дуже вдячна, якщо б ви поставили лайк та підтримали нашу ініціативу, перейшовши до нашого інстаграму та телеграму. Дякую! З вами була Фія з Active G.